Для мене стало несподіванкою, нагадую, вивчаємо Конституцію України разом, що розділ дев'ятий «Територіальний устрій України» складається усього лише з двох статей. Ну, наразі ми дійшли до другої статті, номер сто тридцять три. Читаємо її та обговорюємо. Систему адміністративно-територіального устрою України складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, рай-, райони у містах, селища і села. До складу України входять Автономна Республіка Крим, Вінницька, Волинська, Дніпропетровська. Ну, е, тут перечислені всі області України, місто Київ та Севастопіль. Міста Київ та Севастопіль мають спеціальний статус, який визначається законами України. Ну і тут е, приведені закони, да, офіційні тлумачення, положення е, і таке інше. Ну, зовсім невелика, невеликий розділ «Територіальний устрій України». Я, чесно кажучи, здивований цим, не знав, не знав цього раніше, але тепер знаю, тому читайте Конституцію і ви теж будете багато чого знати.